Я таке шукав щось грати. Шукав, шукав, шукав.
Two thousand years later.
І ви серйозно? Тобто немає щось нормального? І тут я побачив це. Оці дві штуки. Ну, якщо чесно, давайте пограємо за це, тому що в нього кращий рейтинг. Але якщо ви захочете пограти в YouTube, е, щоб я пограв в YouTube Simulator, тобто кажіть мені в коментарях, я пограю. І також я побачив це. Ні. Не хочу мені друзів якихось там рандомів, які я знайшов в ігрі. В грі. Ой. Ладно, туди якось.
We've been wanting to talk, and we've made our decision. I'm sorry it has to come to this.
We're sick and tired of you always spending our money trying to create so-called STEAM games. No one has ever even played one of your games.
Ага. Коротше кажучи, вони, вони просто сказали. Ем, що таке чуді, ще не зрозумів. Building. Simulator. Два долари! Вау! Oh my God! Ем, а як вийти з... Ні, але... Ой! Як мені вийти? На яку кнопку вийти? Давайте ще щось. Давайте щось ще зробимо. У нас один фан, до речі. Ехі, тут. І робимо це, і зразу можемо це. І в нас же є програма один, який нам буде давати два долари на хвилину. Слухай, це непогано.
А, опа, це теж було б непогано, тому давайте ще щось. Класіка давай. М, Опа. Оце круто, слухай, буде. Це має на п'ять доларів зайти, слухай. Так, така гра має бути епічна, а не два долари. У мене чотири долари, і давайте. М, Чого я не можу? А, отак. Давайте оце купимо. А тепер realistic. Отак. Опа. Ну, швидше Wi-Fi, але, якщо чесно, цього не дуже видно. Блін. Три долари! Йоу! У мене вже сім фанатів. І бачимо, що тут. Давайте отак якось. Опа. Давайте якось отак. Ну і, коротше, якщо чесно, мені ця гра також подобається. А чого тут чорний кубик? Дивно. три долари, три долари. Погнали. Вже п'ятнадцять доларів купуємо ще одного пацана. Давайте а, запгрейдимо щось, але доки що. Давайте. А, да, тепер да. Це... Ні, м, слухай, ця штука така крута. Давайте. Ай. Слухай, до нас зайшов один пацан, якого дофіга фанів. О, це зелений, не зелений. Якщо чесно, доки що можемо бачити, що тут у нас є один спін. І давайте його зробимо. І що нам випадає? Будь ласка, щось нормальне. п'ятдесят тисяч, п'ятдесят тисяч. Тобто, я тільки що виграв один мільйон. Тепер це до фану. Апгрейди. І так давай якось поставимо небагато. Давайте все прокачаємо десь до сотого левела. Ні, до сотого забагато. Давай оце теж прокачаємо, щоб у нас за мілісекунду робило гру. Да, давайте за мілісекунду просто зроблю максимальний level. І оцю штуку максимально теж треба вкачати. І нам реально тільки що настільки повезло. Йоу.
два Д. Цікаво. Р П Г. Майнінг. О. Я взлітаю в орбіту, бум. Прям все. Але фани так прикольно. Мільйон доларів хвилину? Мільйон. Мільйон. Настільки я прокачався, що це жорстко. Чи це тисяча? Я не розумію. Давай модель, спорт, speedrun. Ну, я дуже швидко роблю ігри, давайте. Давайте просто зробимо так по-швидкому всі ці ігри. Та ну, блін. Комедія. О, історія. Прикольно це. Та ну, я нажимаю не на те завжди. Я навіть не знаю, які я ігри зроблю. Але в мене достатньо грошей вже. І що ти хочеш? Ти хочеш. А, ти хочеш оце, напевно. одинадцять тисяч фанів. Йо. Довго, довго. Що тут ще можна зробити? А, от. Серйозно, то він буде. А, це менеджер був. Слухай, щоб ви розуміли? Оце це схожий на мене повністю скін. А оце схожий на мою подругу повністю скін. Це реально дивно аж. Слухай, мені дофіга. Дофіга тепер мають давати. М. По факту я можу вже достатньо різно давати. Мені цікаво, що це за ящик. А, це якась фігня. Easy.
Це ж Roblox, я не буду ніфіга купувати. Skyfi. Я не розумію, до речі, що таке Skyfi. Але... м, То продовжуємо робити різні ігри. І, і, і зараз треба прокачку буде зробити. Що можна прокачати? Ну, тільки одну штуку, давайте зразу отак. І будемо отримати по двісті тридцять сім доларів. Да, оскільки ми ще й маємо цей ем, таку штуку, що ми удваємо. Блін, що я нажимаю знову оцей отак. М, Ну і це виглядає, до речі, кру... як крута достатньо гра. Це заробляє. Хорош. А це. Вони ще заснуть можуть? То засне, той гей. Ой, я це реально сказала. Хорош менеджер, тільки я думаю, ти маєш кращу роботу. Слухай, в мене фанів. Hire friend тринадцять. Опа. Круто. Що ще за фанів можна? Buy family. Купить сім'ю. Круто звучить. Реально круто. Я навіть працювати вже не хочу. А, буду дивитися, от за вісімсот, в принципі. І тут достатньо дорого ці. Вже все коштує. А, ну, якщо чесно, нікого не хочу. А, тут можна купувати додаткові ці, але я х- у мене спінів немає. В мене взагалі один відсоток випав, щоб ви розумієте. От, один відсоток, дев'ять відсотків, двадцять, п'ятнадцять, тридцять, двадцять п'ять. Мені випало на ігру, блін. Як бісить це відкидає комп'ютер. Іноді вона допомагає реально, іноді ні. І тепер мені треба обгр- заапгрейдити, напевно, оцих людей. Все-таки. А, так оце. Але вони ж теж це роблять, да? Вони теж роблять цю штуку. Давайте тоді прокачаємо це. Вони ж мають теж це отримують більше. Та ну що, блін.
Це чотириста п'ятдесят фанів нормально. Давайте подивимось, як у інших іде все. Як це тут? Дорого. Це реально довго. Слухай, скільки в нього грошей? тридцять три! А, це фани. У мене двісті сорок два фани вже. Ой, у мене фани летять прям. Навіть так сказати. А скільки, до речі, новий цей коштує тут? двадцять дев'ять тисяч, в принципі, дос... Ніхто не засинає доки. А всередині? Ну, всередині теж, тому що в мене тут теж є один менеджер з гарною футболкою. За одинадцять тисяч фанів, до речі, це навіть менше, ніж тут. Сонік! Що може бути Сонік? Диско. Слухай, мені цікаво, що як вони... А, інтернет аж сюди дістає прям. Чи у них кабловий, бо, бо каблового інтернету це повна фігня, прям повна. Повна, повна. Я хочу подивитися, чи менеджер працює. Працює! Давайте зробити якусь гру. Дякую! Привіт, пацан, яких у нас вже три. Раз, два, три. Всередині такого нема. Да, тут два різні рибака. Ой. Ой. Йой-йой. сорок вісім наступний. Менеджер. Нафіга мені зараз менеджер цікавий? Тобто, менеджер, як на мене, тільки щоб прокидати людей. Якщо я буду сам прокидати людей, то це зовсім не так і треба, знаєш, так. Давайте теж знову щось цікаве зробимо. А чого так мало дає? Я на перевір. Ем, дорого, дорого, дорого. Якщо чесно, мені не дуже цікаво цей. Слухай, цей відкрив, а цей ні. Слухай, мало фанів у вас. Я б купив би, знаєш, але не можу. Прикольно. А я не можу, я. Привіт, а я професіонал. Тільки тому, що мені мільйон випадково якось випав. Прикольно.
двадцять два тисяча. Але знаєш, двадцять шість тисяч наступна штука коштує. Ем, яку чесно, якщо чесно, я не хочу її прокачувати. А отут наступний сорок вісім тисяч. Тому, да, таке собі. Що тут? Це чотириста п'ятдесят фанів і, до речі, мало залишається цей до того, як я оберей. Ну, якщо я хочу оце купити, я хочу оце купити. Мені вони так швидше працюють, і мені здається, це краще, ніж те, що вони просто по долару більше заробляти будуть. Причому, бачите, я, я тут же тридцять четвертий level, а там тільки двадцять третій, і, і це більше коштує, тобто це краще. How to create. Це коштує за робокси. Майже тисячу робоксів. Капець, я не буду купувати нічого. Мені цікаво, що тут. А, це просто сюди. п'ятсот тисяч я можу отримати один. За два, до речі, двісті п'ятдесят, а, сімсот п'ятдесят, а не. Тут прибавляється двісті п'ятдесят. Але скоро фанів. О, у мене фанів. Фані скоро буде достатньо. Оцього. Ні, я пішов до фанів, я пішов до фанів, тому що я купуватиму нову штуку тут. Цікаво, що це за штука. І це забор. Мені цікаво, чи вони прям будуть працювати на ту, от на цьому, чи якось краще буде. До речі, до речі, отак така фігня, що здається, скоро закінчу вже. От зараз сабарей буде вже. Давайте допрацюйте. Мої, мої раби, а я хотів сказати, мої, мої працівники. Ага. Ой, сюди треба. Тепер ви маєте швидше працювати. Доки я не буду ніфіга робити. Ну, як ми бачимо, цей пацан прокачується, оцей ні, а оцей да. Як ми бачимо, в нього літаючий пацан є. Один пр... Один пацан. Ще один такий пацан. А сам він хто зна куди пішов. А от він де. Привіт. Хочеш до мене додому? Подивитися, як живуть справжні професіональні. Слухай, якщо чесно, то це, оце, оце найголовніше, я так розумію, ціль гри. Тому я думаю, просипайся. Це теж.
Я думаю, менеджер та працює, але, якщо чесно, не настільки правильно, як, як має. Слухай, воно реально дуже мало грошей приносить. Це реально буде довго, але... Але давайте. Коротше, повернусь, коли матиму достатньо грошей. Десь сто тисяч. Ну і, коротше, всі продовжуємо. Тому що в мене вже сто п'ятдесят і тисячу фанів, майже одна з половиною тисяч. І тут зразу можна за фанів, я пам'ятаю, щось купити. Можна грати? Серйозно, блін, на качельки було б круто покататися. Блін, я не розумію, що буде вигідніше. От, от тут купити такого пацана, тут купити пацана чи прокачати? Я думаю, прокачати, тому що цей пацан буде приносити двісті сімдесят, а якщо тут один, два, п'ять, тобто сім, десять, одинадцять, одинадцять, якщо, якщо ми до цієї одинадцять прибавимо один долар, ми просто будемо одинадцять доларів отримати. А, а оце, до речі, цікаво. одинадцять, я думаю, тут шість секунд, тобто двадцять п'ять. Коротше, я думаю, оце прокачати треба два рази і купити того пацана. Блін, не те нажав. Ну, якщо чесно, це було максимально скучно. Ну і тут у мене теж один пацан є тепер. Лазить можна? Да, можна. Прикольно. Хоч це, хоч це зроби. Слухай, залізти туди так і не можна, да? О, заліз. Слухай, я, я давно не бачила цього пацана, хочу подивитися, що він там. Що він має? До речі, двісті п'ятдесят фанів. Респект. І вже на вулицю вибрався нормально так. На вулиці вже навіть один провод підімкнув. У нього менеджер є. О, якщо чесно, це реально довго і не дуже. Як спін отримати один? М.
У нас зайшли люди. Більше людей, а в мене, до речі, тепер... Мені більше подобається ця картина. Чи я не впевнена, чи в нас така сама, бо в нього продума картина у нас. А у нас теж є продума. Круто, у нас продума картина. Ну і давайте почекаємо ще часу. Ну, коротше, зачекайте, ні, давайте тоді апгрейдимо цю фігню і тепер почекаємо. Ой, продовжує. І знову ми ж таки маємо дофіга грошей. І, до речі, фанів дофіга теж. А це отак сплять вже, да? Блін, мені залишилось дуже мало фанів, і, якщо чесно, я не знаю, що качать оце, чи, напевно, все-таки прокачку. Я думаю, прокачка крута була б. Тому що ті засинають, а от прокачка не засинає. Оце можна прокачати, або все-таки давай отак. По кайфу, по кайфу. І давайте подивимось, що все-таки там за прокачка, бо якраз от там. Що в мене сталося? Серйозно, тобто я, я маю дофіга часу чекати і ніфіга не, не отримую. Ну, на цьому, я думаю, пора вже закінчувати, тому що я реально устав і це реально ще буде надовго затягуватися. Якщо хочете продовження, і якщо це відео набирає більше, ніж сім лайків, точніше, сім лайків, я реально буду продовжувати, а якщо ні, ну тоді не буду. Um, ну, на цьому ми будемо закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, а з вами був я, Ярик. Всім до побачення!